Усі інші представниці нашої команди, які взяли участь активно у минулому розіграші. Ось тут спроба удару з лінії. Впоралася збірна України. Олександра Міленко проштовхує м'яч туди, на бік майданчика суперниць. Обережно грає наша ліберо. Шаргородська зіграла на Міленко, а ось тут трошечки зривається удар у першого номера нашої команди. Ну, на подачі Крайдуба. Міленко зачепилася. М'яч на стороні угорок. Четвертою відбувається удар. Міленко, м'яч знову у команди К'япіні. О, ну тут просто, просто шикарно граємо. Подача. А ось тут незрозуміло одна одну. Там Фружина вже готувалася до прийому, але трохи збиває всю картину її колежанка. Пробиває вже Олександра Міленко, представниця нашої команди. Продовжується розіграш. Фружина у четверту. Відбувається удар. Здається, розібралися наші дівчата і Міленко. Все вдало завершує саме для збірної України. Подає Немет. Крайдуба. Не вдається підлаштуватися під удар. Доводиться переводити м'яч на інший бік майданчика. Трохи нервова ситуація для нашої команди. Шаргородська на Юлію. Потужно. Та пробиває Тьорок. Ох. Впоралися. Впоралися наші дівчата. 3-3. Той момент, коли потрібно було відправляти м'яч туди у зону, де не було опоненток, і там вже Тьорок не дотягнулася. Удар. Що тут? Вдається все ж врятуватися наразі збірній Угорщини, але не надовго, тому що закріплює результат. Приціл налаштований у 24-го номера. Паралельно бічні пробиває. Нємцева, тут Крайдуба, Міленко.
Анет Немет готується до подачі. Дорсман підстрахувала. Крайдуба з місця пробиває у стрибку. Тот контролює поки ситуацію. Тьорок. Міленко позаду відпрацювала. Шаргородська і Крайдуба. Крайдуба, Крайдуба. Молодець. Подача від Немет. Шаргородська. Знову на Крайдубу. Тот. Відбувається удар. Димар. Тьорок. Що ж, повернула Тьорок в гру цей м'яч. У Крайдуба та Міленко. Подає Світлана. Міленко. Шаргородська. Крайдуба. Фружина Тот. Дуже м'який прийом від неї. Тут знову Крайдуба. Скидає Маєвська. Дістає Крайдуба м'яч. Міленко пробиває у блок. Тут Димар. Шаргородська знову на Олександру Міленко. І 6-4. Торкається антени м'яч. На подачі Пінтер. Досить висока. При цьому потужна подача виходить у Пінтер. Загасили трохи пожежу гравчині К'япіні і в аут. В аут летить м'яч. Подача від Глимбоцьки. Нємцева, Шаргородська. Ну і Міленко. Потужно Міленко грає. Не вдається заблокувати, але на місці Шаргородська. Знову Олександра і не дістають. 7-8. Подає Дорсман. І проходить скидка, і саме після цієї скидки збірна Угорщини заробляє для себе сетпойнт. Все. Це все, це перемога. 3-1 для збірної України. Такий самий результат, як і вчора. І друга перемога нашої команди у групі Сі. Ми на першій сходинці були ще вчора, ну і сьогодні закріплюємо цей результат.